Блажаю здоровье, Олександр Станиславович. Блажаю здоровье, пане президенту Украины, Верховный Галантиманович, Справедливых сил Украины. Как справа? Угрупование Справедливых сил Украины продолжит ведение операции на территории Урской области. За сегодняшнюю дабу э, наши войска просунулись на крымских напрямках от 1 до 3 километров. Взята э, контроль над 40 квадратными километрами территории. І на сьогодні 74 э, пункта пункти э, знаходяться під нашим контролем. Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, э, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжує видання операцій. По перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам Передайте від нас е, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу. Таку героїчну. По друге, дякую, що поповнюєте. Наш фонд обміну це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків. Всі заходи здійснюється відповідно до плану. Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.